Ні живий, ні мертвий Кадиров, напівтверезий Медведєв, але з дружиною, без Бога в душі Кирило Гундяєв. Все оце кодло, шобло прийшло на інавгурацію Путіна, про це будемо говорити, ну це так називають інавгурацію. А ми зробили подарунок, затримали двох полковників УДО, які готували вбивство президента України Володимира Зеленського. Та й Сі Цзіньпін зробив не подарунок Путіну в Парижі. Про це не тільки говоримо просто зараз. Ірина Узлова мене звати, зі мною традиційно щобудня Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Значить, оце все подобіє суб'єктів, які представляють собою кремлівський режим, зібралося на подію, яку чомусь назвали інавгурацією Путіна, бо ми прекрасно розуміємо, що інавгурація – це коли вибирають людину. Путін сам себе перепризначив, переінтронізував, поклав на Конституцію руку і всі інші органи свого тіла, що він робить 25-й рік. Видається, що найцікавіше там було, що він каже, я народ зберігаю, 475 тисяч 300 російських окупантів в вигляді 200-х або 300-х він зберіг уже і далі готовий зберігати. Ну і Кадиров, ні живий, ні мертвий, який піджачок навіть сам не зміг зняти, теж всім потішив настрій і ледь там щось говорив своїм ротом, але дуже глибоко підлизав Путіну. Що ми маємо розуміти про цей процес, про річ і заяви диктатора, який народ бережет свій скрепний, значить, і про те, хто туди прийшов, окрім Кадирова, я і про серйозне в другій частині, а це все-таки були представники і Франції, чомусь, Словаччини, Угорщини, Мальти, Кіпру. Ну, Словаччина, Угорщина не дивно.
Греції.
Та, Греції.
Ну, справа в тому, що вони пояснили, що вони хочуть зберігати канал зв'язку, в них є там таке пояснення, чому прийшли, але не було єдності. Більшість європейських країн все ж таки проігнорувала, Німеччина взагалі нікого не відправила так само і так далі. Тобто не були представлені. Ці сказали, що треба зберігати канал зв'язку. Ну і, в принципі, скажімо так, говорять про порушення на виборах, але знову ж таки прийшли послухати Путіна.
Угу.
Ну, тут уже така позиція. Загалом я можу сказати, що я дещо спантеличений був, тому що я не такого очікував. Я чекаю 9 травня, насправді, послухати, тому що там може бути друга частина, і тоді воно, можливо, складеться в ту конструкцію, принаймні, як я собі уявляв, тому що я уявляв на тлі ось цього плану зараз дестабілізації України і Європи, на тлі потужних інформаційно-психологічних атак, на тлі кампаній, які Росія проводить по делегітимізації української влади, по протистоянню з Заходом, по тому, що вони почали навчання тактичної ядерної зброї, застосування, погрози Британії, за F-16 і так далі, і так далі. Відповідно, я розумів, що створюється тло, підґрунтя для максимально агресивних заяв. От. Сьогодні не почули їх. Знову ж таки кажу, можливо, буде другий раунд 9 травня, тому тут рано ще зробити остаточні висновки, але якщо не буде, то тоді можна констатувати, що Путін зм'якчив свою риторику.
Угу. Ого.
І це чому? Ну, тобто, Якщо це так, знову ж таки, почекаємо 9 травня, тоді вже обговоримо детальніше, бо там може бути знову ж таки, піде ось те все, що я говорив, значить, агресивний Запад, надо бороться і так далі, і так далі, противостоять. Він сказав під час інаугураційної промови, що він відкритий до діалогу з Заходом, якщо Захід готовий.
Так.
Тобто, якщо вони, ну, припинять агресію, ну, ясно, це вся, значить, пішла ця вся пропаганда, це все, що проти Росії, на Росію напали, там, ну, це зрозуміло. От, але якщо, то вони готові. І взагалі, от що було цікаво, що він згадав тільки так звану СВО. Він не згадував взагалі Україну і українську владу нікого. Він майже в усіх промовах раніше це робив. І ось тут цікаво, в принципі, риторика, я скажу таку, нехай мене пробачать, але порівняно із тими риториками і закликами і сентенціями, які Путін використовував раніше, вона кардинально відрізняється. І вона носить не агресивний характер по відношенню там, що давайте, давайте, а вона не носить такий агресивний характер. І тепер що на це могло вплинути? Ну те, що він бачить, що на полі бою не може досягти результатів, це факт.
Так.
Ми це обговорювали неодноразово. Тобто, перше, він розуміє, що досягти успіхів і перемог на полі бою неможливо зараз проти України. Що ця війна може тривати ще довго, так як вони просуваються, так як російські війська несуть втрати колосальні, так як вони фактично банкротять свою країну і так далі. І це все може тривати і тривати. Він не досягає цілей, тому шукає різні сценарії для того, яким чином все ж таки, ну, спробувати хоч якось, хоч щось, можливо, якесь перемир'я, якесь припинення вогню знайти. Плюс я би не виключав, що, можливо, на цю так звану, підкреслюю, так звану примиренческу риторику подіяли зустріч Сі Цзіньпіня і Макрона, і візити ось ті, які відбуваються. Можливо, якісь сигнали вже Китай посилав до Росії, можливо, ні. Але, принаймні, сьогодні не було ось цього мітання молнії, з цього піни з рота, плювання там і так далі, істерик, як раніше було. От, тому я, відверто кажучи, дещо був спантеличений, тому що я очікував іншого, але знову ж таки підкреслюю, почекаємо ще 9 травня, можливо, і моя спантеличеність була марна, в принципі, тут.
І взагалі якось краток був, як ніколи, просто таки, да.
Так.
Учасників СВО тільки згадував, але чи може хай навіть на цьому етапі ось ця риторика вилитися в якісь дії та зміни, ну, наприклад, попсувати плани того наступу, який росіяни готують, чи то він уже йде. Тобто це теж ми можемо побачити під впливом якихось чинників, чи може на це ще й повпливає потім його візит в середині травня до Китаю?
Ну, я думаю, що на наступ це вже не повпливає. Все ж таки він буде, ну, тобто це вже плани незмінні, тобто машина ж вже запущена, тобто вона вже рухається. І знову ж таки, плану дестабілізації Європи, всередині України, вони не припиняться. Тобто, зрозуміло, що це Росія буде робити, вони інакше не можуть. Тобто тут же ж при всьому тому, при зміні риториці, все одно дії вони як були агресивними, вони так і залишаються. Тобто і війна триває. І все ж таки ці дії будуть. Єдине, що таким чином може говорити Путін? Знову ж таки, якщо на 9 травня він це все там не перекреслить чи не скаже зовсім інше. Якщо на 9 травня знову ж таки буде, ну, скажімо так, звичайно, воно буде там з випадами агресивними, все ми це розуміємо, але не схоже на те, що було там минулі місяці і роки, коли Путін звертався. Це означає, що він може готувати своїх там і не тільки своїх, або готуватись до переговорів з Сі Цзіньпінем певних, на тлі того, що цілі так званої СВО змінюються, що начебто ж і не було мети Харків захопити і Харківщину, а зовсім не ці цілі переслідували, зовсім по-іншому Росія думала, не треба так говорити, а нам і не треба цього робити, він скаже там всередині росіянам і так далі. Тобто він, розуміючи, що амбітних цілей стратегічного характеру по відношенню до України не досягти військовим шляхом, він включає сюди ось, власне кажучи, підстраховочний такий варіант, запасний, щоб сказати, а так і було задумано. А ми й не хотіли більшого, ми й не прагнули, воно ж все так і мало бути насправді. Ну, а ті там все з'їдять, скажуть, да, ну, звичайно, воно ж так і планувалося. Але при цьому треба зберігати пильність, того що Росія все ж таки не припиняє підривну діяльність.
Угу.
І оце і на фронті, і підривну, тому, власне кажучи, незважаючи на цю риторику Путіна, яка дійсно вона відрізняється від тих заяв, які він озвучував попередньо, вона все ж таки, ну, треба розуміти всі небезпеки, виклики і загрози, які є.
Зараз ми про підривну діяльність поговоримо, але я би ще все-таки хотіла спитати про Кадирова, тому що ми відстежуємо і стан його здоров'я, психіки, і дії, і поведінки, і взагалі Чечня може стати найбільш вибуховим регіоном, зокрема для підриву теж путінського режиму зсередини. Ну, він сьогодні прямо гвоздь програми, бо всі звернули увагу на те, як він на силу йшов, а потім, коли знімав з себе якийсь верхній одяг, то цілі два амбали йому допомагали, бо сам був неладен. Нагадаю, що все це на фоні інформації свіжої про те, що йому там реанімацію вже підготували виїзну додому. Оперативно Нова газета писала, ми з вами обговорювали величезний матеріал про те, що від 30 до 80% смертність від того некрозу ниркового, який у нього є.
Ну, стан виглядає він, звичайно, не дуже. Це одразу можна сказати. Взагалі зараз от все, що буде відбуватись, тут же ж інтрига зараз состав правительства нового і посади.
Угу.
Все, уряд же ж пішов у відставку, все, згідно їхньої там конституції цієї, правительство сложило полномочия. Ну і тепер як буде далі?
Так.
Хто стане прем'єром, там, председателем Совета міністрів і так далі. Чи збереже посаду Шойгу? Теж дуже цікавий момент, яка буде конфігурація, кого протягнуть, хто буде перемагати. Бо тут інше питання, що, в принципі, легітимізуватись Путіну повинні давати хтось. Ну, тобто він же ж завжди покладається на когось. Традиційно це були силовики, ФСБ, СВР, ГРУ і так далі.
Угу.
Тобто це його опора. Хоча я сказав СВР і згадав Наришкіна, ну, яка це опора? Да, от після <laughs> власне,
Ні, ну як, чого? Він уже 2000 знайшов французьких найманців і далі шукає, чого ж?
1500, от вони ще шукали під Слов'янськом, те, що у нас теж багато пішов на це. Я зразу перевірив своїх французьких джерел, вони кажуть, а те, що це фейк.
Так.
Ну, немає там нікого, ви що, не ведіться на ці всі вкиди. От. Але ну зараз <laughs> не про це, просто про те, що на кого він буде робити опору. Чи це будуть силовики, якщо зараз ми побачимо. Тобто риторика зараз явно не в стилі Патрушева, не в стилі Яструбів. Риторика якась така, вона, ну, агресивна, але агресивно-лайтова порівняно з тим, що Путін може говорити і що він заявляє, що іноді на голову не залазить. Я як згадаю, як він звинувачував уже англіканську церкву в проблемах Росії, ну це явно вже, ну я вже не знаю, як це коментувати можна було. Чим же вам англіканська церква вже не угодила? Та їй взагалі до Росії немає жодного діла, тим більше до Путіна. Що ж ви сюди приплітаєте? Ну так от, побачимо, на кого вони зараз роблять опору, яка буде конфігурація. Це дуже цікаво, тому що від цього може залежати і майбутнє Кадирова, і що як буде відбуватися, і події можуть пришвидшитися. Тому що йому можуть сказати, що якщо такий стан здоров'я вже все, ну так давай собирайся на покой пораньше і давай щось думати далі. І отут, звичайно, вони ж його теж тримають, тому що не знають, в неведенні такому знаходяться, тому що не розуміють і до кінця не усвідомлюють, а що ж буде, тому що Кавказ може спалахнути. Ну і, звичайно, що витягують, тримають до останнього, думаючи, що ну, подумаємо, убезпечимо і так далі.
Угу.
Ну, але ж все одно цей момент він настане. Вони його відкладають максимально. Але багато чого залежить все ж таки зараз від цих кадрових перестановок, хто де які позиції займе, тоді буде зрозуміло, хто, скажімо так, буде відігравати і виробляти ось цю політику зараз. Чи, скажімо так, чий бік зайняв Путін? Чи він збалансує це, а можливо він взагалі зараз призначить Шойгу з прем'єр-міністром.
Шойгу.
Ну, а якщо так, а якщо, значить, а так продемонструвати всім, що неповадно, тут же в чому ситуація?
Та тут і Росії вірний конець.
Він же ж вважає, вони ж вважають всі так, що зараз Путін має забрати Шойгу обов'язково, все, і значить, от якщо не перемагає крило яструбів, якщо не перемагає, йому треба діставати Шойгу і ставити його, тобто уйти Шойгу на повишення, а на Міноборони привести іншу людину, можливо, ось цього Дьоміна, якого вони там витягували. От він приїхав з регіону, явно його, ну, привезли, щоб подивитися.
Ну да, не самовар тульський подивитися цього, да.
Так. І от, власне кажучи, тоді його можуть уйти на повишення. З нього Путін знімає негатив за процес, значить, Міноборони, перекладає на когось іншого і готовить собі преемника. І тоді це означає, що він в цих кулуарних іграх фактично, ну, скажімо, перемагає. Якщо ж його відправляють у відставку все, і його відсторонюють взагалі з публічної площини, тоді це означає, що позиція ось цих яструбів, ось цього крила Патрушева, Бортника і других, ну, вона буде переважати.
А для нас це реально має якийсь суттєвий ефект, ці зміни? Чи насправді ну, війна, як кого б нікуди не поставив Путін, його ще один шлях війни проти нас?
Воно має значення, тому що це буде відповіддю на те, чи це пришвидшить кризові явища всередині так званих еліт, чи ні, чи пришвидшить і поглибить гризню і розбрат між ними, чи ні.
Угу.
Тому що зараз все на межі тотального глобального розбрату у них. Як Путін вирулить, вибачте, з цієї ситуації, як він переставляє кого на які позиції, як він кого репресує, когось, можливо, там ліквідують, це все абсолютно в дусі російської політики, вони так її ведуть. Це вже, ну, побачимо насправді. Але от це все одно воно має значення. Зрозуміло, що це не означає припинення війни, але це означає певну конфігурацію, певну розстановку і зміну сил. Тому що все ж таки, якщо Путін піде на ці безпрецедентні заходи, коли він фактично з міністра оборони і свого давнього приятеля виростить собі заміну, і це буде людина не дотична до ФСБ, до силовиків з того боку, я думаю, що вони будуть шукати варіанти, яким чином нанести удар у відповідь. А це означає, що в будь-якому випадку це для нас корисно, тому що це означає розбрат і серйозні розбіжності.
А Інститут вивчення війни, звісно, там капітани очевидності, але все одно вони пишуть про те, що Путін має наміри після 2030 року, якщо не подохне, чи, ну це вже я так кажу, чи ми над цим не попрацюємо, сидіти далі в своєму кріслі. Зараз навпаки, мовляв, працює над об'єднаною ідеологічністю цих навколо псевдоеліт навколо себе.
А на чому ця ідеологія та?
Їх не можна об'єднати.
От, і я думаю.
Підґрунтя не те.
Угу.
Підґрунтя не те. Тобто не можна, як можна об'єднати? От я поясню на прикладі. Росія – це країна, де найбільше частка контррозвідників на кількість військових. Ну, нема такого більше в світі. Що це означає? Це означає, що треба уявити собі, що як уявляють аналітики Інституту вивчення війни об'єднати полковника ВСРФ і полковника ФСБ. Полковника ФСБ, який весь час вставляв палиці в колеса полковнику ВСРФ. І полковник ВСРФ буде чекати нагоди тільки, щоб їх, скажімо так, їм нарешті за це помститися. В різний спосіб. Тобто, яким чином можна, ну, тобто, зрозуміло, що російська ФСБшна машина інтегрувала своїх людей в склад російських військ. Я вам скажу, в принципі, виростити Суровікіна, ФСБшника в погонах Вооружених сил Росії, ну, це треба було реально дуже постаратися і довести його до таких постів. Вони ж змогли, але вони так діють. І Шойгу почав це чистити, їм це не подобається. Тому ідеологічність, вона то так, але вона не спрацює в тому сенсі, що зараз вона не об'єднуючий фактор для силовиків все ж таки. Там дещо про інше, там ідеологічність грає роль, але там дещо інші фактори. Там все-таки гроші, поділ ресурсів. Ну, це має значення. Як об'єднати? От зараз прийдуть, якщо посиляться військові, прийде Шойгу і скаже, у мене резервна армія створена 150 тисяч, наприклад. А він за дорученням Путіна формує резервну армію, яка підпорядковується міністру оборони Росії і має знаходитись на території Росії. От він скаже, у мене стоять там люди, у мене всі приватні військові компанії, так звані, які підписали контракти з Міноборони. Він формує свій силовий ресурс. І він скаже, так, слухайте, ви тут отримували доходи від нафти, від газу, тепер це має належати, або давайте ділитися, або це має належати нам, тепер нашому клану, тепер і там представникам військових. Все. І що тоді? А тоді, ну, вони спробують так усунути його від якоїсь влади, якщо це так. Ну, а він скаже, у мене ж силовий ресурс, що будете робити? Це сподобається? Це об'єднавчий фактор для російських еліт? Я не думаю.
Про підривну діяльність обіцяли ми поговорити. Служба безпеки України викрила мережу агентів 5-ї служби ФСБ РФ, які готували вбивство президента України Володимира Зеленського. Реалізувати зазначені плани мала агентурна мережа, яку завчасно викрила СБУ за сприяння управління державної охорони. До складу мережі, діяльність якої ФСБ курувала з Москви, входили двоє полковників управління державної охорони, які надсилали до Росії секретну інформацію. Що маємо розуміти про ось цей подаруночок Путіна до інавгурації? Як вони проникли і працювали в лавах УДО, і Як довго взагалі ведуться такі справи, і як добре, що ми над цим працюємо і виявляємо їх. І відтак, як це спричинює, вони і далі будуть все одно лізти, думаючи, що там раптом хтось не помітить, не побачить, чи це все-таки їхні наступні потенційні такі підривні плани підриває з нашого боку?
Будуть лізти, одразу скажу, не зупиняться. Тобто все одно будуть намагатися, особливість зараз ось тієї підривної діяльності, про яку я говорив, я вже описував цей план, не буду повертатися до нього, деталізуючи його. Ми вже про нього говорили. Одним із елементів цього плану, який зараз активований фактично, ну, його, скажімо так, завершальна фаза. Він проєктувався раніше, він обговорювався, ясна річ, там раніше спецслужбами Росії, зараз активований його фінальний етап. Тобто, що означає фінальний етап? Ми бачимо, ну, цей план в дії. Це оголошення президента України Зеленського в розшук в Росії, це продовження вкидів з російського боку. А зараз уже пішло по російських інформагенціях, мовляв, Сполучені Штати домовляються з українськими політиками про вибори, щоб не обирати діючого президента. Це пов'язано із тим, що пішли інші вкиди, доволі таки серйозні. І найголовніше, що одним із елементів цього плану, дійсно, я про це розповідав, був момент, пов'язаний із підготовкою замаху на державних діячів України, в тому числі на президента України, лідера нашої держави Володимира Зеленського.
Угу.
Крім того, була попередня інформація і підстави вважати, що такі ж замахи готуються на керівництво нашого розвідувального співтовариства і спецслужб українських, так само на українське командування. Мова йде про головнокомандувача і командувачів, тобто доволі таки серйозно. І тут же ж в чому ситуація, що потрібно зберігати пильність і далі ще стеження, виявляти можливі такі прояви, тому що Росія, думаю, від таких планів не відмовилась, і ще можуть бути якісь агенти, або можуть вони застосовувати інші способи, аби це реалізувати. Ну, це частина плану російської. Дуже добре, що спрацювала тут наша служба безпеки в тому сенсі, що нейтралізувала і запобігла цій загрозі. Ну, абсолютно, для мене немає сумнівів. От знову ж таки, ми якось, пам'ятаєте, після удару по Одесі, коли там був грецький прем'єр-міністр і президент України.
Так. От я якраз і згадую, бо тут таке описується, що дуже подібний міг бути план виявлення точок, відправлення туди ракет, перед тим дронів.
Так, так,
Да. Це, можливо, теж було таке?
так, абсолютно. І тоді я сказав про те, що це був цілеспрямований замах, і не треба навіть думати, що це там щось випадковість. Більше того, тепер дивіться на інший момент.
Справа в тому, що Росія буде розігрувати сценарій, як би там не було за путінської риторики, ну ще знову ж таки 9 травня. Під що вони хочуть підвести? Вони хочуть підвести, що, мовляв, президент України втрачає свою легітимність. Ну, це треба розуміти. І люди вкотре мають у нас розвивати критичне мислення, не вестись на ті вкиди, які будуть, а вони будуть активізовуватися шалено. Треба бути до цього готовими, різними ботами, там, пабліками і тому подібне. Так от, вони підводять до цього, що втратив легітимність, тому є, ну, як головою терористичної організації. Ось так вони. Прямі аналогії з тим, як було з Джохаром Дудаєвим в Чечні. От Джохар Дудаєв, для якого Росія зробила все, щоб він вимушений був тоді покинути Грозний, він переховувався в горах, але він був легітимний президент. І як це сталося? Це сталося так, що вони виявляли місце його знаходження, врешті вони виявили, коли Дудаєв зателефонував одному російському політику, за допомогою телефону вони вистежили сигнал і нанесли удар двома ракетами. От, власне кажучи, а знову ж таки, ось ці кейси, про які ми говоримо, вони подібні. Тому, звичайно, що тут потрібно зберігати пильність, і дуже добре, що наша спецслужба так спрацювала, тому що ці спроби можуть повторюватися.
І на теренах Європейського Союзу і не лише, бо Financial Times писало про теж таких агентів, які засилає Росія для підриву, для організації ось таких замахів і провокацій. За цим стежимо і дякуємо нашим спецслужбам, що дійсно працюють і запобігають виявленню ось таких елементів. Ну, але не здаються, на що розраховують, неясно. А хіба вони, я теж, вони що, не зрозуміли, що ми розумніші, як не крути? Хоч їх не треба недооцінювати, звісно, завжди на цьому акцентуємо, але ж ми не перший день воюємо.
Ні, не зрозуміли. Ну, нам, мабуть, і не треба. Нехай не розуміють. Нам треба інше, щоб з недооцінки нас вони почали нас боятися. Щоб вони не оцінювали нас на рівних, а просто одразу почали боятися. А там хай все одно думають, що розумніші, не має значення, але щоб вони почали нас боятися. От тоді це буде серйозним, скажімо так, елементом для нас.
Ну, враховуючи і зміну риторики Путіна, принаймні станом на сьогодні, і їхні заяви теж істеричні про F-16, дозволи бити по їхній території, взагалі допомогу від Штатів і не лише, то ця стадія до них уже теж прийшла. Ну і ще одна тема наприкінці нашої сьогоднішньої бесіди, Олександре. Що це за стаття від The Independent з посиланням на наших осінт-аналітиків із Мольфару про те, що буцімто треба витрачати боєприпаси і взагалі засоби і ракети ураження, і не лише, наприклад, на залізницю, яка з Ростова через Маріуполь і Бердянськ, а не на Кримський міст, бо він і так крива качка, не функціонує. Але ж ми розуміємо, що тут і політичне значення, і символічне, і інформаційне, і взагалі цій конструкції просто не місце в нашому морі, вона там зайва. Це говорить не лише Кирило Буданов, це очевидно і так, бо вона одразу будувалася з порушенням усіх норм міжнародного права і статуту ООН. Чому з'являється така публікація? Я просто подивована і обурена.
Ну, справа в тому, що треба спокійно на це реагувати. Це не має значення в тому сенсі, що це ж не змінює планів, по-перше, вони плани залишаються чинними. Друге, зараз активність, ну, скажімо так, зменшилась пересування дійсно і перекидання техніки по Кримському мосту. До цього був певний сплеск, потім знову було затишшя. Чому так? Тому що дуже просто. Тому що ворог зараз концентрується на східному і північно-східному напрямку. І коли він формує угрупування військ «Сєвєр», ясна річ, в Білгородській чи Курській областях, йому Кримський міст не дуже потрібен, правильно, з точки зору транспортування.
Угу. Ну, логічно, так.
Інше питання, чи втратив він вагу, не втратив. Він зберігає цінність, він її так само носить.
Угу.
Знову ж таки, треба дивитися на питання ширше і в перспективі, тому що наша мета – демілітаризувати Крим і лівобережжя Херсонщини з метою пришвидшення звільнення, як мінімум лівобережжя Херсонщини.
От.
Тому по мосту треба бити. Тут треба дивитись на питання не просто тактично, виключно, скажімо так, з точки зору от цього моменту. От зараз це відбулося все. Розумієте, це питання, от, знаєте, проблема не те, що там, не хочу дорікати, а деяких осінтерів в тому, що вони дивляться на все дуже часто з тактичної точки зору і одразу хочуть зробити певні висновки. А на питання треба дивитися дещо ширше, тим більше, коли воно стосується більш оперативно-стратегічних дій. Коли ми говоримо про Кримський міст в цей момент, так, можливо, саме в цей момент він не виконує надзвичайно велику функцію з точки зору перекидання техніки. Але це в цей момент. Це тільки в цей момент. Чому так? Ну, тому що Росія зараз розташовує свої підрозділи там, де для логістики Кримський міст не потрібен. Завтра, чи через місяць, чи через два, чи через півроку позиція Росії зміниться, вони знову ж таки почнуть його використовувати активно. Або зараз знову ж таки Україна буде проводити якісь, наприклад, якщо ми допускаємо контрнаступальні дії на лівобережжі Херсонщини, розширювати плацдарм. Ну, відповідно, знову ж таки, ми говоримо про це, що вони розширюють плацдарм, що ми хочемо розширити плацдарм, а вони будуть протидіяти. Буде йти техніка, буде йти зброя. Потім зміняться плани, їм потрібно буде посилитись на півдні. Тому міст, він становить цінність для Росії, але просто зараз по ньому зменшилась активність.
Ну і Сі Цзіньпін і Макрон, <laughs> знов ми трохи не встигаємо, але Макрон каже, Сі не буде поставляти ніяку зброю і навіть допомагати ще щільніше не допускати обходу санкцій і до експорту товарів подвійного призначення. Віримо?
Практика покаже. Я в цих питаннях кажу, тільки орієнтуюсь на практику. Тут, знаєте, я не хочу, тому що це дуже такі моменти, в яких треба орієнтуватися на практичні речі. І
Ну да, ми це побачимо, відчуємо і по фронту, зокрема, і про впевненості і міцності Путіна в собі, да?
абсолютно, абсолютно побачимо наслідки. Те, що Сі Цзіньпін зустрівся з Макроном і щось вони говорять, і якісь наслідки можуть бути, я думаю, що так. Я не виключаю, що риторика Путіна почала змінюватися. Знову ж таки, вже можливо через це, хоча це ще так передчасно остаточно робити висновки.
Угу.
І наскільки це зміниться, побачимо. До цього ж, мені здається, теж лунали подібні заяви. От, власне кажучи, тому, ну, це знову ж таки цілий комплекс. А те, що буде йти в Об'єднані Арабські Емірати, а потім їхати до Росії, це проконтролюють. А те, що буде йти через інші країни, через треті, там же ж є цілі способи вже обходження санкцій, нюанси цілі. Тому є над чим працювати.
Будемо стежити пильно. Дуже дякую, Олександре, за вашу роботу, за сьогоднішню розмову. Побачимося вже завтра. Бережіть себе, до зустрічі.
Дякую, до зустрічі.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що ви дивитеся, слухаєте. Залишайте свої коментарі, будь ласка, підписуйтеся на YouTube Західнету, на YouTube Олександра, легко знайти його в описі під цим відео, і на YouTube 24 також, де ви теж маєте змогу переглядати наші розмови. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.